Ну, це поєднують непоєднуване.
Ми трохи ворогуємо з деякими.
Рідні брати також б'ються.
Це може призвести до певного втрату статусу саме дипломів.
Я буду виходити на протести.
До кінця року в Україні почнуть об'єднання вищих закладів освіти. Що це означає для студентів і викладачів? І кого варто об'єднувати?
У КПІ досить сильний університет, ну, з ним проблем нема.
Не знаю, чи є рівні вузи в Києві <laughs> КПІ.
За рахунок КПІ можуть підняти рівень інших.
Можна до КПІ доєднати якісь там дрібні університети технічні.
Наскільки я знаю, з НАУ вже зняли рівень університету. Можна його приєднати як факультет, то це тільки буде плюс.
Як би тоді проходила щорічна битва сніжками?
Да.
Рідні брати також б'ються.
Уявімо, об'єднали два університети, створили новий з новою назвою.
Угу.
Як би ти тоді назвала цей ЗВО?
Супер-дупер КПІ.
Давайте з'єднаємо Шевченка і КПІ. Що вийде тоді?
Може, Київський там універсальний університет.
Як ти думаєш, які взагалі вищі заклади освіти потрібно об'єднувати? Які мають бути критерії?
Технічні університети можна об'єднати в один, так само, як і гуманітарні теж можна в один об'єднати.
Наприклад, це було б під'єднання меншого університету до більшого чи злиття двох великих університетів в один новий?
Напевно, що злиття в двох великих. Це більш база хороша і досвід.
Краще взяти той університет, який буде, так скажемо, у лапках спонсором, а присвоїти меншому назву філії вищого.
Під'єднання меншого університету до більшого. Це надасть студентам менших університетів і розвивати свій багатозір.
Для вступників усе зрозуміло. А як для вже студентів отримати диплом не від одного з кращих університетів України, а від нового нікому невідомого?
Це може призвести до певного втрату статусу саме дипломів бакалаврів чи магістрів.
А якщо це буде якийсь неадекватний проект, який тільки погіршить мій майбутній статус випускника КПІ, то я буду виходити на протести.
Як ти думаєш, така ідея, вона про оптимізацію навчального процесу і покращення умов для студентів і викладачів, чи більше про гроші?
Це необхідно через фінансування.
Є більш перспектив для того, щоб обмінюватись досвідом.
Якби якісь гранти від західних країн, то цього б можна було б уникнути.
Корисне саме з точки зору взаємообміну між студентами певною інформацією, певними навичками, безпосередньо комунікування, тому що багато студентів, багато спілкування, багато різних заходів.
У нас вже є приклади такої трансформації мережі університетів в інших містах України. Студентські протести, інформація про реформи зі ЗМІ і так далі. До кінця року вже може з'явитися 6 об'єднань. Стежимо за кроками МОН.